Тростянецька громада в жалобі. Сьогодні, в День Збройних сил України, в селі Кам'янка попрощались із молодшим сержантом Національної гвардії України Сергієм Храмойкіним.
У травні 2023 року був призваний на військову службу і живим додому вже не повернувся. Смерть Сергія Храмойкіна – це трагедія для рідних, друзів, для нашої Тростянецької громади і усієї держави. Він загинув у жорстокій війні, яку веде з Україною Росія. Гідно виконував свій військовий обов'язок, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Він захищав кожного з нас. Вічна пам'ять герою.
Життя захисника обірвалось під час бою 2 вересня 2023 року поблизу Кліщіївки Бахмутського району. Майже 4 місяці рідні чекали на результати експертизи, які підтвердять загибель Сергія.
Хто би що не попросив його, то хто йому що то добре, те саме, він одразу ж біжить. Бабушка, я поможу, бабушка, я отзовусь, бабушка, я спашу. Його був трактор свій, він дуже допомагав односельчанам. Ми його дуже будемо пам'ятати і скорбіти.
Захисникові було всього 48. Без годувальника залишились дружина та донька. Народився воїн 19 лютого 1975-го в селі Кам'янка Тростянецького району. Закінчив середню школу у селі, здобув професію столяра. Пройшов строкову службу в армії, майже 30 років працював машиністом на Укрзалізниці. У травні цього року Сергій став до лав Збройних сил України, служив механіком-водієм 6-го батальйону оперативного призначення на бронетранспортері.
Сергій був дуже відповідальним. От, знаєте, на нього завжди можна було покластися. Була ситуація, що треба було залишити когось за старшого або відправити старшим там на якісь задачі виконання, або в наряд поставити когось старшим. Завжди можна було покластися на Сергія, тому що він мав, по-перше, гарний авторитет в колективі і як людина був, повторюю ще раз, дуже відповідальним і мав такі організаторські здатності. Тому дуже прикро, що в наших лавах вже немає Сергія.
Позивний у нього був Храм. За Сергія всі пам'ятають, всі згадують, переживають, дуже його цінили як людину, і нам його не вистачає.
Кам'янка на колінах вшанувала героя. Провести захисника в останню путь зібрались рідні, друзі, бойові побратими, представники міської ради, десятки жителів села. Рідні та друзі завжди пам'ятатимуть Сергія як веселу, енергійну, товариську та працелюбну людину.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь нашого героя. Героя, який пішов захищати кожного з нас, нашу землю і наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Це 41-й воїн, який з нашої громади поліг, починаючи з 2014 року, коли почалася ця клята війна. Але, як тільки що сказав командир підрозділу, у нас дійсно немає іншого шляху, ніж зброю в руках захищати нашу землю. І ми дякуємо кожному воїну, який сьогодні зброєю в руках захищає нашу землю. Ми в вічному боргу перед кожним, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Сергій Володимирович навіки залишиться в пам'яті односельців дуже порядною, щирою, доброю людиною. І вічна слава цьому герою, вічна пам'ять про нього залишиться в наших серцях. Ми дякуємо його побратимам, які зараз приїхали сюди, за те, що ви мужньо стоїте і захищаєте кожного з нас. Сьогодні День захисника, День Збройних сил України, сьогодні ваш день. І ми в вічному боргу перед кожним з вас за те, що ви сьогодні бороните нашу землю. Велике співчуття родині, батьку, дружині, доньки. Бо ви втратили свого годувальника, і ми тепер ваша родина.
6 грудня з військовими почестями поховали Сергія Храмойкіна на сільському цвинтарі. Постріли почесної варти сповістили про те, що тут навіки спочив герой, який загинув за Україну.
Він був добросовісним, відповідальним. На нього можна було покластися в будь-яку минуту. На жаль, 2 вересня в ході бойових дій населений пункт Кліщіївка, перебуваючи на вогневих позиціях, противник застосував артилерійський вогонь і внаслідок осколкових поранень, тяжких, несумісних з життям, Сергій загинув. Він загинув як герой зі зброєю в руках, захищаючи нашу землю, своїх рідних. Дорогі рідні, близькі, від імені командування бригади, від усього особового складу бригади, дозвольте висловити вам щирі співчуття щодо загибелі Сергія. Пробачте, що не вберегли вашого сина, чоловіка, батька. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях.
Жодними словами не передати біль рідних від втрати і не загоїти рани в душі. Команда телерадіокомпанії «Тростянець» низько схиляє голови перед пам'яттю Сергія Храмойкіна. Вічна слава і пам'ять герою, який загинув в боях за батьківщину. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.